Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS. І сьогодні в нас чергове відео щодо новинок, які потрапили до магазину. Але відразу скажу, що не дуже веселим вийде саме це поповнення, як я спочатку сподівався. О, нічого не видно. Що ми так от зробимо? Як ви можете бачити, отут от з'явилися в нас знову, давненько не було, фігурки по Funko. Що ж, почнемо спочатку, бо від найкращих до гірших, бо, як я зазначив, все ж таки певне розчарування я отримав від того, що до нас надійшло. Перше, це фігурка Супермена. Вже дуже скоро почнуться різдвяні свята, тож я вважаю, що ця от фігурка Супермена у вигляді Санта-Клауса буде доволі доречна як подарунок на свята. Це раз. Далі в нас йде по зоряним війнам. А саме Боба Фетт, напевно, або якийсь мандалорець, хтось із них. Бо якщо я вже неодноразово зазначав, що я не являюся якби фанатом, що для мене Мандалорець був єдиний із цих перших фільмів, які були по цій франшизі, але в подальшому з'ясувалося, що їх дуже-дуже багато, я би так сказав. Як положено, башкотряс на підставці, красень одним словом. Далі в нас йде, я думаю, всім відомий персонаж, а саме Гаррі Поттер. Із своєю мітлею, як відьма, вже готовий для політу. Готовий злетіти, отак от скажу. Ну, якщо цього персонажа я хоча б знаю, хоча також не дуже цікавлюсь всесвітом Гаррі Поттера, можливо, я колись дивився першу, можливо, другу частину ще, а далі це вже так. Нічого не пам'ятаю з цього, тому оцього персонажа, нехай він для мене буде просто рудий хлопчисько. Бо як би я не намагався, я взагалі не можу спам'ятати, як його звати. Мабуть, на С починається. Ні, це я точно не скажу. Можливо, якого є бажання, може в коментарях мені нагадати, як саме його звати. Хоча, коли я буду його виставляти на сайт, обов'язково поцікавлюсь цим. Бо просто назвати рудий хлопчисько, це буде таке. А далі вже в нас йде, як я і зазначав, розочарування з цієї серії. Ну, цю дівчину я хоча б пам'ятаю, що її Герміона, Я сподіваюся, що я не помилився, її звуть. І розчарування, що саме, що в неї відламана її чарівна паличка. От, лише якби лишилася рукоятка. Тож, ну, фігурки принесли, я не можу сказати, по-перше, я тільки зараз, вже коли готувався знімати відео, побачив ці дефекти, бо коли їх принесли, залишили, я їх не зовсім розглядав. Ну, що є, то є. Скажу так, що вони будуть йти, якби, можливо, за пів ціни, десь так, плюс-мінус. А можливо, і зовсім не буду виставляти. Якщо є бажання їх все ж таки придбати, пишіть, це буде якби напрямок для мене, то, що має сенс виставляти їх на сайт з цими дефектами чи ні. А далі в нас йде Чаклун. Мені здається, що це <laughs> найголовніший в цій академії школі, в якій вони вчилися. Теж не пам'ятаю, як його звати. Дамблдор, щось таке от в голові крутиться. І теж є нюанс, а саме оцей от прорізь, я спочатку <laughs> подумав, що це якась копилка, але це просто відсутні в нього окуляри. На жаль, на жаль. Хоча в іншому всьому... Так, о, це вони навіть зламані, тут дужки повинні були. Це дуже-дуже погано, як на мене. Ну, можливо, я звернуся до тієї людини, яка мені принесла їх, що, можливо, все ж таки вона десь знайде ці окуляри, паличку, і, можливо, якось вдасться відновити, приклеїти легенько, хоча в мене руки якби зовсім не лежать до цього, але спробувати потрібно. І що в нас далі із теми розчарувань? Це в нас жінка-кішка. Теж в дуже гарному стані, але, як завжди, після але йде щось погано. Ти можеш сказати все, що завгодно, але якщо ти після цього скажеш але, це вже якийсь підвох буде. В неї відсутня підставка. От така от, як ви бачите, є штирки, на які вона повинна стати. Як варіант, можливо взяти... Ні, неможливо взяти, бо ті прозорі підставки, які були в інших фігурках, вони навпаки мали не дірки, а паличці. Тож для неї повинна бути якась інша підставка. Потрібно буде подивитися хоча б в інтернеті, як виглядає повний комплект, так сказати, і від цього вже відштовхуватись. Ну тож вона також або буде йти за заниженою ціною, або лежати в ящику, чекати свого часу, коли з'явиться щось, на що можливо її поставити. І завершує це фігурка отакого динозаврика. Він вже, можна сказати, що давненько лежить, теж чекає свого часу, коли потрапить у продаж хоча б на сайт, не кажучи про приміщення магазину. Бо є теж певний нюанс. В нього повинна бути якби підставка, але ті, що я спробував приєднати, ніяк не допомагали хоча б його даже сфоткати, бо в нього дуже велика та тяжка голова, і він просто падає від цього, що голова перевішує його тіло. Тож, або я просто буду перебирати ті нові фігурки, що є Funko в коробках, і хоча б сподіваюся, що якась з цих підставок підійде, щоб його можна було сфотографувати для сайту, або також буде чекати на свого часу. Можливо, в якихось інших розпакуваннях з'явиться та сама підставка, яка підійде до нього. Що ж, таке от невеличке оновлення асортименту в нас відбулося. Тож, кому цікаво, пишіть в коментарях. Все буду читати, що вважаєте, особливо що стосовно цих фігурок, що з дефектами, виставляти, не виставляти, або все ж таки, можливо, у вас є якісь пропозиції, як відновити, а можливо, в когось є окремо <laughs> паличці або окуляри, що можна буде зробити їх більш-менш цілими. А наразі це в нас все. В описі відео буде посилання як на групу Instagram, Telegram, на сам сайт, куди ви можете перейти та подивитися наявність іншого асортименту. А наразі це все. Дякую за перегляд. Слава Україні!